Добрий вечір. Я представляю Всеукраїнську аграрну раду. Це спілка, яка об'єднує середній і малий аграрний бізнес. На сьогоднішній день у нас тисяча триста учасників, земельний банк порядка чотирьох з половиною мільйонів. І багато хто із наших товаровиробників дійсно займається експортом самостійно, продаючи її до Європейського Союзу і на інші континенти. Що стосується безпосередньо комунікації нашої роботи з Європейським Союзом, то я думаю, що український аграрій не такий вже й монстр, а це більш сучасний, технологічний, освічений, працьовитий е, такий е, конгломерат людей, які націлений на результат. І якщо ми хочемо бачити результат, то аграрний сектор його дає. Подивитися тільки на загальний експорт сьогодні, шістдесят відсотків від того, що ми експортуємо, це аграрна продукція. Ринок Європейського Союзу для нас дуже цікавий, тому що це і багатий ринок, це п'ятсот мільйонів досить заможного населення, це, в принципі, подібне до нашого споживчого кошику реалізація продукції, тобто вони споживають ті самі продукти, які ми можемо виробляти, тому економіка тут може бути дуже сильною. І, власне, якщо подивитися на ті умови, які ми отримали фактично з повномасштабного вторгнення, то не можна сказати, що для нас європейський ринок був щось новим, тому що починаючи від асоціації з Є С, так чи інакше українські компанії були присутні на європейському ринку і торгували. Так, це були певні обмеження, які обмежувалися митами, квотами, але тим не менше ринок був присутній в Європі. І, власне, після двадцять другого року ми тільки посилили свою конкурентоспроможність. Ми продемонстрували всьому світу, наскільки ми в умовах війни, в умовах блокади, в умовах постійних обстрілів можемо бути тими, хто виробляє якісну продукцію, вчасно її експортує і готовий виконувати всі зобов'язання, які на себе бере. Але ж не тільки Європейський Союз, відверто кажучи, і європейські фермери а, бояться Україну. Треба говорити про те, що українські фермери теж бояться Європейський Союз. Чому? Тому що перед кожним виробником, який хоче бути представлений на полицях Європі, стоять певні європейські вимоги, які пов'язані з продукцією, як вона вирощується, які а, мінеральні добрива, пестициди використовуються, яке насіння. І все це ставить перед нами дуже великий виклик. Тому для нас, як Всеукраїнська аграрна рада, яку я представляю асоціацію, а, дуже серйозно стоїть питання, як себе інтегрувати, але таким чином, щоб український сектор не зазнав серйозних економічних збитків. Ми всі повинні розуміти, що поряд з тим, коли ми говоримо про Україну і її реформу в аграрному секторі, так само і реформується сьогодні сільське господарство в Європейському Союзі. І ті моменти, які ми намагаємося сьогодні наздогнати, не, не, скоріше за все, що в дві тисячі двадцять дев'ятому - дві тисячі двадцять восьмому році Європа вже піде далі.
А ми тільки будемо нас доганяти. Тому нам не все потрібно так чітко імплементувати на сьогоднішній день. Нам потрібно чітко мати свою похідну позицію в тому, що ми робимо. І на цьому етапі дуже важливо було б говорити про певний перехідний етап для українського аграрного сектору. В чому він заключається? Що той, хто хоче бути присутній на європейському ринку, хто хоче продавати і далі свою продукцію, він дійсно бере на себе ті зобов'язання, які стосуються щодо безпечності походження продукції, які питання стоять по засобах засобу рослин, використання їх на полях. І він матиме можливість бути присутнім в Європі і матиме можливість претендувати на ту частку дотацій, які має європейський виробник. Але є значна кількість товаровиробників, які сьогодні працюють на інших континентах, і обмежувати їх тими умовами, які існують сьогодні в Європейському Союзі, теж буде недоцільно. Тому зробити перехідний процес в межах там десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років, все залежить від того, як швидко буде інтегруватися український виробник, для того, щоб наблизити його виробництво до європейського ринку. І таким чином ми, по-перше, захистимо себе, тому що швидкий і, можливо, подекуди неякісний перехід може призвести до знищення українського товаровиробника, який зробить його неконкурентним. А я наголошую, що саме в умовах війни ми продемонстрували, показали своєму світі свою конкурентність і свою здатність до а, того, що ми виробляємо якісно і вчасно. І що ми імплементуємо все, то дуже велика частка малого і середнього бізнесу, просто не витримаючи ці всі навантаження в законодавстві, буде змушена закритися. І таким чином, отой розвиток економіки, який ми маємо, який формує сьогодні п'ятнадцять відсотків В В П, він почне знижуватися. Я не думаю, що ми всі цього хочемо, а навпаки зацікавлені робити українську продукцію ще сильнішою, а українського аграрія заможнішого.
Дуже добре, Денисе, що ви згадали про європейські субсидії. Ми